Спортивний камінаут, петиція про секс-освіту і ще багато іншого. Дізнавайся про всі гей-новини просто зараз. Більша частина українців та українок за цивільні партнерства для ЛГБТ. Це показало нове соцопитування. п'ятдесят шість відсотків людей відповіли, гомосексуали повинні мати законне право оформити цивільне партнерство. І з тим, що ЛГБТ-люди можуть усиновлювати дітей, погоджуються тридцять відсотків українців та українок. восьме березня – це не про квіти і цукерки, а про рівність. Тому співачка Туча об'єдналася із українськими ел ге бе те-організаціями та створила тематичний плейлист на Spotify. Туди увійдуть пісні від українських артисток та продюсерок, якими можна пишатися. Плейлист презентують восьмого березня, але хто туди потрапить, Туча вже зараз розказала гей-новинам.
Номер один – це Катя Чілі, звісно, тому що це от музикантка, яка настільки круто змогла поєднати етнічну манеру співу з на той момент сучасною музикою. Друге, з чим я хочу з вами поділитися, це, звісно, альбом Люсі «Енігма», тому що це, як на мене, один з найкращих альбомів незалежності, тому що вона змогла поєднати, знову-таки, естраду, яка була в нас, і сучасний звук. Третє – це молоді виконавиці, які там з'явилися цього року чи того року. Це дівчата, жінки, які надихають і які, незважаючи ні на що, роблять те, що їм подобається. Тому я дуже хочу їх підтримати і дуже хочу, щоб ви їх підтримали, тому що молода сцена українська має розвиватися, особливо жіноча.
ел ге бе те-розробники, які змінюють світ. Портал Pink News презентував список гомосексуалів, які керують великими компаніями. Рейтинг очолив гендиректор Apple тім Кук. Також згадали співзасновника сервісу презентації Презі Пітера Арваї, співзасновницю руху Black Lives Matter Алісію Гарзу та співзасновника додатку для знайомств Grindr Джоеля Сімкая. Ще один камінаут у світі спорту. Андерсон Комас зізнався, він є частиною ел ге бе те-спільноти. Про це хлопець написав в інстаграмі. Цитую: «Я роблю це, аби надихати інших. Не слухайте тих, хто каже про нас дурниці. Боріться за свої мрії». Пост зібрав десятки тисяч лайків та репостів. В Україні з'явилася петиція про обов'язкову секс-освіту. У ній просять президента запровадити курс статевого виховання у школах і включити у нього теми культури згоди, контрацепції та особистої безпеки.
Ці теми є дуже важливими, адже саме під час їх вивчення діти та підлітки дізнаються інформацію про своє тіло, здоров'я, як про нього піклуватися, про особисті кордони та як вберегтися від небезпечних ситуацій.
Комплексна сексуальна освіта допомагає у майбутньому знизити рівень підліткових вагітностей, захворюваності І П С Ш та запобігти домашньому насильству.
Станом на зараз петиція має близько двадцяти тисяч голосів. Підписати її можна за посиланням під цим відео. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.